Вітаю всіх! Давайте глянемо, що про вас думала загадана людина. Як завжди, три позиції, ми їх позначимо: піріт, аметист і апатит. Ну, сподіваюся, що піріт видно, бо він такий невеличкий камінчик. Добре. Загадуйте вашу людину і будемо дивитися, що думала про одиничок загадана людина. Давайте я отак зроблю. Так, може, видніше буде. Що думала про двієчок загадана людина? І що думала про трієчок загадана людина? Ну що? Так, ну давайте отак зробимо, щоб воно було рівненько і красивенько. Так, щось я. О. Всі карти на столі, позиції на столі. Будемо починати. Отже, одинички, починаємо з вас. Тут якась мімішність, я б сказала, навіть мілота. Шістка кубків. Що тут у нас така? Тепла ностальгія по одиничкам чи щось інше? Тепла ностальгія чи щось інше? Ні, тут показують щось інше. Притом перевернути старший аркан закоханих, це типу, знаєте, як <laughs> немає сили терпіти. Немає сили терпіти. А що саме терпіти? Одинички не обирають? Одинички, тут у людини така, знаєте, трішечки, я не можу сказати, що це смуток, я не можу сказати, що це ностальгія. Тут просто, знаєте, така трішечки як відчуття жалю, але він, знаєте, такий поверхневий, що от одиничка мене імператором не обирає. Одиничка начебто мало по карті смерть уже б дати можливість чомусь розвинутись, там, чи змінитися, чи якось піти на перспективу, але перевернута дев'ятка пентаклів показує, що одиничка чомусь цінності в цій людині не бачить. А це дійсно так, чи загаданій людині просто захотілося трішечки постраждати?
Ну, в когось дійсно так, бо тут все ж таки королева кубків і говорить, що, ну, звісно, тут можливий такий момент. І в той же самий час паж кубків дуже прям кричить про те, що людині по пажу кубків хочеться трішечки постраждати. Знаєте, яке інколи буває таке, як я зазвичай кажу, ця закоханість в пубертатному періоді, коли неможливо терпіти, коли романтика, коли ще щось. Ну, тут що ж типу того. Я не хочу сказати, що людина якась несвідома або, можливо, якась така занадто молода. Цілком може бути. Тут просто показує, що людині от хочеться поностальгувати, щось таке позгадувати. Хоча саме цікаве, що може бути, ви тільки познайомились і якби то ну, ще не стояло питання, що хто кому там ким буде. А от людина вже собі уявляє, от якби мене одиничка обирала, але вона або він. Ну і далі там обирайте Ромео і Джульєту або Отелло з Дездемоною. Добре. Чому людину такі, ну, якби думки нагрянули до неї саме зараз? Ну, скажіть, будь ласка. Ну, окрім того, що хочеться трішки постраждати. Ой, людина як трішечки щось для себе і зрозуміла, але в той же самий час як не хоче йти до кінця. Показують, що людина якби хотіла чогось такого більш стабільного, але я не можу сказати, яке саме. Перевернута карта місяця говорить, що якби більш про такий більш тверезий погляд, що вийшла з цього моменту ілюзорності. В той же самий час перевернута трійка мечів, не хочеться від чогось відмовлятися, в чомусь розчаровуватися, а хочеться стабільності. Дуже фонить, якщо це нове знайомство, от знаєте, оце ще неоднозначність дуже фонить. Хочеться якоїсь стабільності, але не хочеться розбитого серця, але в той же самий час реальність говорить про інше. І тут так само, що, знаєте, є момент такого трішечки відчуття спорідненості, відчуття легкої закоханості, цілком може бути. Але, знову ж таки, повторюся, немає оцієї однозначності. Добре, ще щось одиничкам треба по цій позиції знати? Ну, показують, що так, а що? Угу.
Одинички. Трішечки збавляйте обертів. Бо от вас тут показують лицарем мечів і перевернута сімка мечів. Вам говорять, що обережно і з хитрощами. Ви можете якби бути в енергіях лицаря мечів і намагатися таким, знаєте, колкими сарказмом, підколками, ще чимось людину спонукати до якихось активних дій. Але це може привести до іншого. Тому тут і показують обережно з цими моментами. Того, що ви можете продемонструвати одне, людина зрозуміти інше, і з цього не вийде нічого гарного. Тож на цьому, одинички, дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати і спонсорам. Ідемо до двієчок. Так, зараз це я так зроблю. Двійки. Що там про вас думали? Ох ти, дев'ятка мечів. Двійки, я от не пойму. Вас бояться чи щось пов'язане з вами? Давайте не так. Ви щось боїтеся, чи ця людина щось пов'язане з вами боїться? Ви чи вас? Вас, вас. Ух ти, вас. Тут таке відчуття, як людина трішечки вас побоюється. Чому? Тому що ви випадаєте імператрицею в той же самий час, як людина випадає пажом кубків. Людина може бачити вас стабільною людиною, дуже гарною жінкою або чоловіком. А людиною, яка на своєму місці на роботі, людина, яка розуміє, як правильно з чимось або з кимось взаємодіяти. В той же самий час, як себе загадана особа бачить лише пажом кубків. А скажіть, будь ласка, оцей паж кубків відповідає дійсності, чи тут якісь інші моменти? До речі, на вас може хтось поглядати, як то кажуть, тишком-нишком, але боятися підходити. Відповідає? Я б не сказала, що тут оцей паж кубків, він відповідає дійсності. А насправді, яка людина, якщо не паж кубків? О, там людина ще там. Угу, повірте. Там людина, хочеться сказати, можливо, навіть з подвійним дном. Це не значить, що однозначно щось погане. Ні. Може бути так, що людина для когось або для загалу має одне транслювання себе, для конкретних і близьких людей там може бути все набагато глибше. І тому, коли на вас от <clears throat> Оця загадана вами особа дивиться, вона відчуває, що ну, як мені правильно проявитися, і одразу показати, що от я такий непростий або непроста. А якщо ви відштовхнете, або якщо ви не зрозумієте, а тут не звикли демонструвати одразу всі свої сторони незнайомим, ну або, зрештою, людям, яких бояться. Ну, скажіть мені, будь ласка, все ж таки наважиться ця людина продемонструвати двійкам своє бачення чи ні? <laughs> Ну, тут невірне питання наважиться. Перевернута колесниця говорить, що, скоріше за все, як це все відбудеться само по собі. Людина може навіть на це не орієнтуватися, людина може навіть на це не думати, але обставини складуться таким чином, що ви як побачите, що там не такий простий персонаж, не такий, як то кажуть, паж кубків. Там все набагато глибше. Ну, тоді скажіть мені те, що побачать двічки, їм сподобається чи ні? О, я вам скажу так. Будуть моменти, і їх буде більшості, які топчик. І будуть моменти, о Боже, Господи, як мені це все розбачить, де мені взяти очі, які цього не бачили. Але цих моментів буде менше. Добре, тоді скажіть мені такий момент. Ще щось двієчки мають знати про цю людину? Угу. Що тут у нас королева кубків? Це... А може вас почати завойовувати. Тільки спочатку намагатися це робити із кубковими енергіями. Кубкові – це не обов'язково про дії. Це можуть бути переглядашки, це можуть бути питання, а дивись, яке сьогодні небо гарне. Тобі подобається? І ви так, та, дуже. Ну, розуміємо, що зараз я трішечки утрірую, але зрештою. В когось може бути, що ви як побачите те, що людина намагається якимось чином взнати вашу точку зору, побачити щось нейтральне, скоріше за все. Як ви це бачите, як ви це сприймаєте, як ви з цим комунікуєте. Вже потім, після того, вже як відбудеться подія, де ви зрозумієте, що людина не така проста, вже після того можна буде говорити, що ваша загадана особа буде готова діяти уже. Потім, повторюся ще раз, буде зміна енергії. На початку ж одразу скажу, двієчки, ну, буде довго ходити розповідати сказки Венського ліса, заглядати в очі, задавати цінні питання. Але відкритих дій і відкритих пропозицій поки що не передбачатиметься. Рівно до того моменту, поки, знаєш, кажу, тут має відбутися якась незалежна від вас ситуація, не від вас, не від тієї людини, яка трішечки з іншого боку вам продемонструє цю людину. І вже потім, як то кажуть, готові будуть обидві сторони викласти карти на стіл. На цьому, двійки, я вам так само дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Трійки, ідемо до вас. Що у вас тут? Перевернута вісімка кубків. Таке враження, як людина, от зараз би я хотіла уточнити, шкодує, що відбувся момент завершення, чи не хоче завершення? Шкодує чи не хоче? Ні, тут не хоче. Тут не хоче по аркану, тут тим більше старший аркан місяця не хоче. А чому? <laughs> Ну, дивна якась людина. Мені показують про те, що людина не хоче, якби то з вами розставатися або припиняти спілкування, тому що ваша сила, вірніше, навіть не так, ви робите людину сильнішу через десятку мечів. Можливо, вказуючи на її або його недоліки. Можливо, вказуючи на ті моменти, які людина не помічає, але при усуненні яких покращується щось, що відбувається навколо неї. Але знову ж таки заакцентую увагу на тому, що це все йде через десятку мечів, як якісь важкі сприйняття. От зараз уточню, а оці важкі сприйняття може спричинити лише трійка? Чи будь-хто? Ні, тут будь-хто, тут і треті особи можуть. Тоді чому вчепилися за трійок? Не знаю. Не знаю. Тут, знаєте, хтось може бачити в вас своєрідну кармічність, бо страшний суд. Хтось може бачити в вас свою родину або когось, хто дуже нагадує, верніше, кого ви нагадуєте з родини. В когось може бути, якщо ми говоримо про колишніх партнерів, ну, зрозуміло, якщо було своєрідне поняття родини, то так само не хотілося б її втрачати. При тому перевернута трійка жезлів ще може говорити, що людина як не хоче не третіх людей, не третіх можливостей, не третіх доріг. От по страшному суду хай буде так, як буде, тому що, ну, дуже вас ідеалізують якось трієчки. Тим більше там у нас ще була карта місяця. А чому ідеалізують? Не за мудрість. Трійки, а ви ті ще теж самі з усами. Двійка пентаклів, перевернута королева кубків. Тут говорять, вас ідеалізують не за мудрість і не за ваше там вміння впадати в жертовність, жертвувати собою. Чомусь мені, от як я дивлюся зараз на двійку пентаклів, згадується фільм «Матриця». Коли прийшов Морфей до Нео і запропонував йому дві пігулки, одна червона, а друга блакитна, якщо я не помиляюсь. От Морфей – це ви, трійки. Ви так вмієте цій людині загаданій показати, продемонструвати якісь вірогідності, що, розумієте, ну, не знаю, може краще вас ніхто цього зробити не може. І тому, знову ж таки, дуже велика акцентуація на вас. Хоча, насправді, тут можливий варіант, що, знову ж таки, що людина трішечки відома, не лідер, не той, хто буде вести. При тому, це може бути в сфері кохання. Людина може бути не лідером. Але в сфері роботи, ну, просто розривати всіх як лев. Тому я не можу сказати, що це однозначно така якась пасивність в усіх сферах. Ні, це може бути в одній конкретній сфері пасивність. І от, розумієте, людині дуже необхідно, щоб їй показувало, дивися, ти можеш прийняти це рішення, і будуть такі наслідки, а можеш не приймати, і будуть такі наслідки. Ох. Добре, а що отримують трійки, якщо вони, ну, якби залишаться на оцій посаді Морфея? Ну, умовно говорячи, нічого, от чесно. Умовно говорячи, нічого. Сказати, що якісь зміни в напрямках чи в поглядах – ні. Навпаки, по вісімки мечів, знаєте, як своєрідне обмеження, типу, як таке відчуття, як наявність цієї людини вас може трішечки обмежувати в чомусь або з кимось. І по четвірки мечів це, знаєте, своєрідна агонія, якщо хочете, скажу, навіть стагнація. Коли ця ситуація, вона не змінюється нікуди, і от зараз назву це чемоданом без ручки, коли важко тягнути і кинути жалко. Ну, тоді дайте якусь пораду для трієчок. Угу.
Перевернута карта імператора. Вам говорять про те, що подивіться на людину більш об'єктивно. Перевернута карта імператора чітко вказує на те, що людина не завжди може контролювати в повному обсязі те, що відбувається навколо неї. Ну або, зрештою, навіть саму себе, інколи навіть свої слова. Тому що, якщо ми говоримо про контроль, він відсутній, перевернувся імператор, але по четвірці пентаклей, ну, все ж таки певні межі людина проставляти вміє. І тому, якщо ми говоримо про пораду, то знову ж таки тут вам як підказочка, що ну, трішки вам так само треба подивитися більш реально на цю людину. Там не імператор, там четвірка пентаклей. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. І, як завжди, до нових відео.